Доброго раночку, друзі. Хочу дати відповідь на одне запитання, яке я вчора кілька разів отримувала, і сьогодні зранку ще таких самих два. Моя дитина ходить у третій, четвертий клас, тобто у різні там класи пишуть, і ми хочемо пройти програму початкової школи третього і четвертого класу. Дивіться, третій, четвертий клас супер проходити тоді, коли дитина володіє непогано презенсом, там, перфектом, коли вона розрізняє прийменники, коли вона знає, що таке порядок слів у реченні, коли вона володіє, ну, мінімум 1000 вже словами, знає їх з артиклями, знає, як називати все, що її оточує, тоді дійсно є смисл переходити до третього, четвертого класу. Якщо це не закрито, то починайте спочатку. Все-таки основа йде з першого і другого класів.